Новий рік для передплатників «Проспекту Трубників» розпочався з приємних сюрпризів. Газета провела розіграш призів. Щасливчики стали власниками цінних подарунків. Як то романтична вечеря, медичне обстеження в медцентрі, відвідування сауни, заняття на тренажерах в оздоровчому центрі. Кілька нікопольчан завдяки подарунку від «Проспекту Трубників» тепер п'ють чай з новеньких сервізів. Георгій Іванович передплачує газету з 65-го року і виграв подарунок вже в другий раз.
Вещь всегда нужна. Чайный сервиз выиграл. Обязательно. Как жив, буду подписывать.
Чимало нікопольчан в розіграші призів від «Проспекту Трубників» виграли календарі на 2012 рік з нікопольськими пейзажами.
Очень красивый календарь. Тут я уже перед этим слышала Никополь. Очень счастлива. Поставлю на рабочий стол и буду радоваться жизни.
Призи розібрали, та передплатна кампанія продовжується. «Проспект Трубників» в цьому році готує для своїх читачів чимало сюрпризів.